І так, друзі, всім привіт, з вами Бородянський Копач. Сьогодні ми вибралися із кумом на рибалочку. Все, накрили собі таку поляночку невеличку. Рішили посидіти. Рішили сьогодні порибачити у, як вона там, Дружня Настіне озеро.
Да.
О. Приїхали, ми поки сюди доїхали. Спочатку ждали ті колокольчики, типа, <laughs> минут 40 десь. Потім біля магазина в нас сів акумулятор. Заглохла машина, нас прикурили. Коротше, собралися в рибалку десь у час, а попали десь у часов 4. О, таке, сьогодні що ж, сьогодні буду ловити на один фідерочок, або на два фідера і на одну удочку. Ну, удочку щось вже покльовує. Все, якісь будуть нормальні покльовочки. Будемо включатися, побачимо, що воно сьогодні буде у нас по рибалочці. Поки що ще не ясно, що тут клює. Бо я тут був ще год назад, то ловив таке подлещики, там карасі, щось невеличке. Брат тут толстолобу брав. Так що, в принципі, риба, в принципі, должна бути. Все, включимося на перві нормальні покльовки. Побачимо, що кум дав мені якусь таку штучку флюр, яку ну, як вона мокне, таке зелене пятно пускає. Та я ж все показую на відео. О. А, от, це зараз це треба лягти буде. <laughs> Коротше, покажу вам, як воно працює. Побачимо, буде на нього ловитися чи ні сьогодні. А, і ще взяв отаку штучку. О, пшикалку. Фанатик, приворот, криль, побачимо, що воно буде. О, а ну секундочку, щось. На поплавочку покльовочки йдуть. Звісно, вам сюди буде не видно.
Не спіши, не спіши, не спіши, я скажу.
Диви, диви, диви.
Не спіши, не спіши, не тяни вудочку. Не тяни.
Все, з'їло черв'яка.
Ти, мабуть, потягнув трохи давай. Подожди ще хвилину, якщо нічого, то викину.
Все, упустив покльовку, налякав рибу. О, ні, диви, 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 диви. Може, щось сидить, а може ні. Щось клює. Мені кажеться, може якась моя красноперочка, щось маленьке. Карась як клює, то він буде зразу. То все, диви. Там був тупо гігантський червь. Коротше, рибка з'їла черв'ячка. Все, ладно, ставлю на паузу. Зараз надіну черв'ячка. Пирскну крильом і побачимо, що воно буде.
О, ось надів три опариша. Зараз все пирскну приворот криль. <laughs> Побачимо, що воно буде.
Ого.
А пахне креветкою так добре? Як сухарики оце, поняв, чи мівіна? Класно пахне, все, закидаємося. Зараз. Та, да. <laughs> Все, закинулись. Ставимо на паузу. Як щось витягну, покажу. Або як буду тягнути, побачимо. Якщо на удочку, то що витягну, бо камера довго включається. А на фідерочок зараз закину. Ну, як завжди буду на фідер ловити на убійцю карася, черв'як, опариш, кукуруза, все потрошки намішаю. Все, включимося на якісь покльовки. Так, ось, друзі, на удочку зловив, ну, зробив маленьку глибину. І ось така перша покльовочка на опариш, і попалася така невеличка красноперочка. Ну, вона мені не треба, ми її будемо відпускати. Все. Все, буде зараз ще якась покльовочка, включимося. Буду ловити на опарика. Зараз попирскаю або вмокну в цей. Оту фігню, що зеленим світиться. <laughs> І побачимо, клюне на нього чи не клюне. Не вспінув, закинувся, і все знов така красноперочка. На маленькій глибині, в принципі, якщо велика риба клювати не буде, то можна, в принципі, нормально натягати красноперочки. Ну, така невеличка. На маленьку тараньку або на жарьошку не пойде, так що будемо відпускати. Зараз. Раз. Все, нехай пливе. Побачимо, все, старі опариші. Міняти не буду. Закинемо знов туди же. Дивимося, що воно. Так, короче, у нас происходит спасательная <laughs> операция. Подув вітер. Ти чувствуєш, да, її? О, упала ця. І зараз, походу, <laughs> прийдеться лізти і по поясу воду доставати.
Та ладно, та я ж кажу, ти так не достанеш.
Бля, які мідії.
<laughs>
Може, то мідії, чуєш?
Може. А попробуй сюди трошки такого. Та вона, я ж кажу, вона, ну, тут лежить. <laughs> Вода, в принципі, вже тепла.
Я просто не бачив, куди вона ушла.
Та такого все тут там з краєчечку. Блядь, ти наче так гарно стояла, блядь. <laughs> Каже, надежда помира последняя. Каже, все-таки придеться лізти.
Сука.
Та ладно, давай зараз злажу. І так, кажу, все-таки прийдеться зараз лізти, ловить раки. Зараз достану вудочку, щоб не мішало. Та сюди якраз куточком зайти. Та достати терножку. Треба спочатку пивка для храбрості. <laughs>
Так, кажи. Ну.
О, і так зараз буде, коротше, подводна съемка. Ой.
Що ти до нас їхати не хочеш посидіти?
Ух.
То значить добре може.
Ух, ти що?
Ну нічого, ще день не будеш, нічого не стане.
Опа. По груди в воді, водичка, в принципі, тепла.
Буду дивитися. Ну, вдруг надумається, то у нас же тут, в принципі, є за що.
Блядь, а де ця пацан? Я думаю,
Бля, так там нормальна глибина, чуєш?
бля, по груди?
А?
По груди?
<laughs> Каже, по пояс. Вона десь далі, ні?
Бля, йоба. Та мені кажеться, походу, да.
Пішла, да?
Бо це, блядь, обичні палки, нахуй, з краю, оказується.
А ближче сюди? Сюди ближче. Алло. Да.
Все, там ми тільки недавно закинулись, поки поїли, поки те.
Блядь, де це йоба?
Ну, я дуже пізніше, добре? Угу. Так.
Опа! Достав, блядь.
Дуже, дуже настрій.
Єбать, думав, глибини по груди, ой, по поясу, а тут глибина.
Угу.
По груди вилазим через ці кущі.
Добре, я тут типа не бачив, добре, добре. Ні, ну, сезон відкрив.
А вода, кстати, тепла.
Да?
Вообще чай. Я по це навіть без розкупи щучкою уїбав, бо ну тут купатися нельзя. Є, все. Тройничок доставили, ставив на паузу. Буде щось цікаве, включимося. Вже будемо включатися, як буде Діма падати у воду. <laughs> Так, включення, щось там клює на поплавочок, може зараз вживу витягнемо, а може і не витягнемо. Сидим уже, коротше, часа два. За часа два ні одної покльовки нормальної. Тупо тишина.
Вже більше, наверное?
Та, так що ми вирішили зробити, що Діма зараз із складки зробить сальто в воду.
Ким? Да.
<laughs>
Ну.
Та я ще дивлюся, що воно там, блядь, дзіба, дзіба, ну воно що там, ну, не додзібає.
А на що там цепнало? Що там?
Опарик!
А.
Опарик і оце той світлящий. Світлячком намазано.
Там.
Ну да. Що це таке покльовує?
Твої тут пластини, да?
Да, те, що до воду лазити, я його походу там і кинув. Давай. Це буде якась мілочовочка, бо щось так довго клює.
Ми коли з кумом вибираємося на рибалку, то в нас риби немає, да?
Да. Знаєш, воно клювало вчора, позавчора, блядь.
Ми в спінінг є, можна ще на щуку закидувати. Вон тут поміж очерета цього протягувати.
Ну, на ту кладку просто зайти, з тої кладки кидати.
Я клює, клює, клює.
Та я ж бачу, так воно вже так минут 5 клює. Оце, воно тут як почало, то так, ну і все, поняв, типа, не топа, нічого, типа.
То глибина нормальна, ти можеш даже от туди і кидати його, під камиш.
Так, да. Тут глибина зразу, я ж кажу, зразу, блядь, по шию. Так, ну то і все, поняв, оце так воно вже пару минут разниться.
Може, давай спробуємо маленько втікати?
А в мене там малесенький, а може ні, а ну.
Ого. Ти втікаєш.
Що тут в мене за крючок? Ну, ти диви який.
Ну да, я думав більше.
Такий собі, не, ну не сильно. Вон до диви прямо все. Бач, плаває.
Угу.
Ну, у мене на фідері, на цьому фідері менший крючок.
Там взагалі малесенький. Ну там щось спеціальний подлящичку. Ладно.
Та я отаку сюди.
Та я так от і буду, да. Ставлю на паузу, буде щось, будемо включатися. Бо, походу, сьогодні риби взагалі не буде. Так, приїхали, випили пляшечку коньячку.
Та не випили.
Ще не випили, да, воно по двушечки пива. Кстати, алкоголь, да, шкідливий для здоров'я, не вживайте. <laughs> Тільки на рибалки. <laughs> О, так що, коротше, таке, щось буде, то будемо включатися, ну мені кажеться, коропів <laughs> в ближайші дні не буде.
А у нас норма 10 кілограм.
А у нас норма, да, нам треба виловити 10 кг риби. Ну, походу, якщо ми хоча б два виловимо, то буде вже добре. Ой. Так, ідемо на маленькій глибині, ось така риба попалася, розмір з палець. <laughs> Та на відео синька приплила. О, ось таке тут клює. Ще, коротше, ні одної здорової риби. І так, ото последня красноперочка десь була час чим-то назад. Потім витягнув одну синьку. І ось такий ось невеличкий окушочок попався. Я ж кажу, на фідери отак закинули. Що в мене, що в Дімона вже з самого начала мовчать, ні одної покльовки. Це таке на удочку всяку мелочь тягаю. Я ж кажу, Бог його знає.
Ну, ми можемо такі мелочі тягати.
Не клює, вона як завжди, клює або вчора, або <laughs> завтра, <laughs> тільки не у нас. Ну, коротше, ладно, закидаємося. Щось буде цікаве, включимося. Вже включимося ночі, як я поліз ловить раки. <laughs> Так, це вже десь шоста чи сьома красноперочка. Така менша ладошечки, ось. І більше, коротше, <laughs> нічого не клює. Тупо на маленьку глибину така красноперочка смикає і окунчик ото ще був, і все. Так що Бог його знає, буде якась риба чи не буде риба крупна. По 5 кілограмів ми своїх норми точно не зловимо. Там вон Діма кидає на спінінг. Може, хоч якась щучка на вечір пойде, побачимо. Уже, коротше, почало вечеріть. Сиділи на фідері. О, на фідері, коротше, була одна покльовочка, все, а так тишина. А це на удочку. Ще один ось окушочок попався і все. А так тишина.